Математика, урок перший, частина четверта. Тема уроку – нумерація багатоцифрових чисел, множення круглого числа на одноцифрове число, задачі на спільну роботу, у яких продуктивність праці виконавців невідома. Попрацюємо з вами із таблицею круглих чисел та вивчимо їхні назви. Прочитаємо разом. сто, тисяча, мільйон, мільярд, трильйон. Поставте відео на паузу, повторіть знову назви круглих чисел. А тепер запишіть ці числа у порядку спадання. Так, спочатку ми записуємо трильйон, мільярд, мільйон, тисяча, сто. Пам'ятайте, що кожна цифра записується у кожній клітиночці, а між числами відступаємо одну клітиночку. Обведіть найбільше число. Так, це трильйон. Пригадаємо та прочитаємо навчальну одиницю. Натуральні числа, записані однією цифрою, є одноцифровими, двома – двоцифровими, трьома – трицифровими й так далі. Усі числа, окрім одноцифрових, є багатоцифровими. Які числа називають багатоцифровими? Ну що ж, спробуємо з вами виконати наступне завдання. Учитель записав на дошці число мільярд. Хтось витер три нулі. Яке число залишилося? Запишіть сусідів цього числа. Уявимо, що у нас записане, так, записаний мільярд. Мільярд, так, це одиничка і дев'ять нулів. Хтось витер три нулі. Зобразимо це так, що ми в кінці закреслимо три нулі. Яке число залишилося? Так, залишився мільйон. Назвіть мені сусідів мільйона. Так, це дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять і мільйон один. Запишемо ці числа. У третьому завданні хибні твердження. Твердження А. триста хвилин дорівнює п'ять годин. Так, це правильне твердження, адже одна година – це шістдесят хвилин, а п'ять годин – це триста хвилин. Б. сто тридцять секунд дорівнює дві хвилини. Ні, неправильно, адже одна хвилина – це шістдесят секунд, то дві хвилини буде сто двадцять секунд, а в нас сто тридцять секунд. Позначаємо цей варіант. В. п'ять хвилин дорівнює тридцять секунд. Так, це твердження у нас правильне.
Г. Дві доби дорівнює сорок вісім годин. Так, це також твердження правильне, тому що одна доба – це двадцять чотири години, а дві доби – це сорок вісім годин. Д. Три години дорівнює сто шістдесят хвилин. Ні, це неправильно, тому що одна година шістдесят хвилин, а три години – це буде сто вісімдесят хвилин, а в нас за умовою сто шістдесят хвилин. Це в нас хибне твердження. Е. шість хвилин тридцять секунд дорівнює триста тридцять секунд. Це також хибне твердження, тому що одна хвилина – це шістдесят секунд, а шість хвилин – це триста шістдесят секунд, та ще тридцять секунд – триста дев'яносто секунд, а в нас за умовою триста тридцять секунд. Тому це також у нас твердження хибне. Перегортаємо сторіночку. Сторіночка у нас четверта. Розгляньте приклади. Що цікавого ви помітили? Так, ми бачимо, що у нас ми множимо одноцифрове число на число, наприклад, три помножити на два отримуємо шість, але якщо вже ми беремо кругле число, множимо на одноцифрове, то ми спочатку виконуємо безпосередньо множення першої цифри, трійки на два, це буде шість, і нулик дописуємо в кінці, так само триста помножити на два. Спочатку ми множимо цифру в розряді сотень на два, це буде шість, і два нулика дописуємо. Прочитаємо з вами навчальну одиницю та спробуємо її відтворити з пам'яті. Щоб помножити кругле число на одноцифрове, потрібно спочатку виконати множення, не зважаючи на нулі, а потім дописати стільки нулів, скільки їх у круглому числі. І зараз ми спробуємо з вами заповнити таблицю та виконати дії усно. Отже, перший множник сорок, другий два, добуток буде вісімдесят, чудово. Перший множник тридцять, другий множник три, добуток. Так, добуток буде дев'яносто. Перший множник двадцять, другий множник шість, добуток. Так, сто двадцять, чудово. Перший множник п'ятдесят, другий множник чотири, добуток. Число двісті, так. Пригадаємо з вами послідовність виконання дій. Спочатку ми виконуємо дії другого ступеня, це множення і ділення, потім ми виконуємо дії першого ступеня, це додавання та віднімання. Якщо в нас дії одного ступеня записані, ми виконуємо їх в тій послідовності, у якій вони записані. Ну що ж, спробуємо з вами у наступному завданні позначити порядок дій та обчислити значення буквеного виразу.
Від числа дев'ять тисяч вісімсот двадцять два відняти число тисяча двісті п'ятдесят дев'ять і до цього всього додати добуток чисел шістдесят і m, якщо в нас m буде дорівнювати три. Перепишемо з вами буквений вираз без змін і запишемо, якщо m дорівнює три. Що нам потрібно зробити далі? Так, переписати вираз, але замість m поставити вже числове значення, тобто замість m поставити три. дев'ять тисяч вісімсот двадцять два відняти одна тисяча двісті п'ятдесят дев'ять, додати шістдесят, помножити на три. Дорівнює. Пронумеруємо з вами дії. Яка дія буде виконуватися першою? Так, дія множення друга. Дія віднімання, а третя – дія додавання. Запишемо з вами виконання дій під низом, під виразом. шістдесят помножити на три ми можемо записати в рядочок, адже ми знаємо, що, е, якщо ми шістдесят помножимо на три, ми отримаємо сто вісімдесят. Так, під низом запишемо перша дія. шістдесят помножити на три дорівнює сто вісімдесят. Друга дія яка буде? Правильно, від дев'яти тисяч вісімсот двадцяти двох відняти одна тисяча двісті п'ятдесят дев'ять. Запишемо ми з вами віднімання у стовпчик. Друга дія від дев'яти тисяч вісімсот двадцяти двох відняти одна тисяча двісті п'ятдесят дев'ять. Поставте відео на паузу і виконайте обчислення. Перевіримо. Результат вісім тисяч п'ятсот шістдесят три. Яка в нас буде третя дія? Так, третя дія додавання. До результату другої дії додати потрібно результат першої дії. Тобто до восьми тисяч п'ятсот шістдесят три додати сто вісімдесят. Запишемо також у стовпчик. Запишемо третя дія. вісім тисяч п'ятсот шістдесят три додати сто вісімдесят. Поставте відео на паузу і виконайте обчислення. Перевіримо з вами результат. Дорівнює вісім тисяч сімсот сорок три. Отже, значення буквеного виразу у нас вісім тисяч сімсот сорок три. Записуємо з вами результат у самий вираз.
Пригадаємо з вами із другого класу, що ми знаємо про переставний закон множення. Правильно, від перестановки множників у нас добуток не змінюється. Наприклад, якщо ми візьмемо два числа, чотири помножити на п'ять, і навпаки їх поміняємо п'ять помножити на чотири, то результат у нас буде незмінний. Спробуємо з вами порівняти значення наступних виразів без обчислень, спираючись от якраз на переставний закон множення. <clears throat> Отже, вираз А. дев'ять помножити на п'ятдесят п'ять і п'ятдесят п'ять помножити на дев'ять. Так, ці вирази у нас будуть рівними, знак дорівнює. Прочитаємо. Вираз дев'ять помножити на п'ятдесят п'ять дорівнює виразу п'ятдесят п'ять помножити на дев'ять. Спробуємо з вами порівняти другий вираз. два помножити на сто і дев'яносто дев'ять помножити на два. Так, ми бачимо, що два помножити на сто у нас буде більший вираз. Отже, запишемо з вами знак і, відповідно, прочитаємо. Вираз два помножити на сто буде більшим за вираз дев'яносто дев'ять помножити на два. Спробуйте вираз В і Г виконати самостійно, порівняти. Перевіримо. В. Вираз сім помножити на п'ятнадцять буде менший за вираз шістнадцять помножити на сім. А вираз п'ять помножити на сто буде дорівнювати виразу сто помножити на п'ять. Ми з вами на сторінці мудрого задачника. Хоч і завжди я мовчу, та усіх всього навчу додавати, віднімати, множити, ділити, з точними науками залюбки дружити. Любов Яковенко. Сьогодні ми з вами знайомимося іще з одним видом задачі, а вірніше навіть з підвидом задачі на спільну роботу, але у яких у нас буде продуктивність праці виконавців невідома. Ти вже знаєш, як розв'язувати задачі на спільну роботу, у яких відома продуктивність праці кожного виконавця, тобто робота, виконана ним за одиницю часу – одну годину, один день, один місяць, один рік тощо. Сьогодні ми розглянемо задачі на спільну роботу, у яких продуктивність праці виконавців невідома. Розглянемо з вами зразок розв'язування цієї задачі. Прослухайте умову. Майстер за сім годин виготовляє двадцять одну деталь, а учень за шість годин – дванадцять деталей. За скільки годин майстер і учень виготовлять п'ятдесят деталей, якщо працюватимуть разом?
Міркуємо так. Відомо, що за сім годин майстер виготовляє двадцять одну деталь. Ми можемо дізнатися, скільки деталей він виготовляє за одну годину, тобто знайдемо продуктивність його праці. Для цього поділимо двадцять один на сім, отримаємо три. Отже, майстер виготовляє за годину три деталі. Відомо, що за шість годин учень виготовляє дванадцять деталей. Ми можемо дізнатися, скільки деталей він виготовляє за одну годину, тобто знайдемо продуктивність його праці. Для цього поділимо дванадцять на шість, отримаємо два. Отже, учень виготовляє за годину дві деталі. Тепер можемо дізнатися, скільки деталей виготовляють за годину майстер, учень разом, тобто знайдемо продуктивність спільної праці. Для цього до трьох додамо два, отримаємо п'ять. Отже, майстер-учень разом виготовляють за годину п'ять деталей. Нарешті можемо дізнатися, за скільки годин майстер і учень разом виготовлять п'ятдесят деталей. Для цього поділимо п'ятдесят на п'ять, отримаємо десять. Отже, за десять годин майстер і учень разом виготовлять п'ятдесят деталей. Запишемо коротку умову розв'язання за арифметичними діями з поясненням і повну відповідь задачі. Коротка умова. Майстер за сім годин двадцять одна деталь. Учень за шість годин дванадцять деталь. дванадцять деталей. Фігурна дужечка. Невідомо скільки годин п'ятдесят деталей. Розв'язання. Перша дія. двадцять один ми ділимо на сім і отримуємо три деталі. Це в нас виготовляє майстер за одну годину. У другій дії ми дізнаємося, скільки виготовляє учень за одну годину. дванадцять поділити на шість дорівнює дві деталі. В третій дії ми дізнаємося, скільки виготовляють майстер і учень разом за одну годину. До трьох додати два дорівнює п'ять. І четверта дія. п'ятдесят поділити на п'ять дорівнює десять годин. У четвертій дії ми даємо вже відповідь на запитання задачі. А запитання задачі звучить таким чином. За скільки годин майстер і учень разом виготовлять п'ятдесят деталей? За десять годин майстер і учень разом виготовлять п'ятдесят деталей. Спробуємо з вами тепер заповнити таблицю за результатами розв'язування ось цієї задачі. Отже, дія задачі. Перша дія у нас ділення. Отже, буде ділене, дільник і частка. Ділене двадцять один, дільник сім, а частка три. Чудово. Друга дія також у нас ділення. Отже, знову ж таки, в нас будуть компоненти ділене, дільник і частка. Запишіть, будь ласка.
Перевірте. Третя дія в нас. Ми бачимо додавання, а компоненти при додаванні – це перший доданок, другий доданок і сума. Тобто ми будемо записувати не ось тут, де ділене дільник і частка, а будемо записувати вже в другій колоночці ніби, там, де перший доданок, другий доданок і сума. Отже, запишіть, будь ласка, компоненти при додаванні. Перевіримо. Перший доданок три, другий доданок два і сума п'ять. І третя дія, вірніше, четверта дія. Так, це ділення. п'ятдесят поділити на п'ять дорівнює десять. Тобто ділене в нас п'ятдесят, дільник п'ять, а частка десять. Запишіть у робочому зошиті сьогоднішнє число. Класна робота. Задача одинадцять. Спробуємо з вами розв'язати ось цю задачу за наведеним зразком, який ми з вами розглядали тільки що. Отже, це в нас задача, нагадуємо ще раз, який вид задачі? Так, задача на спільну роботу, у яких продуктивність праці виконавців невідома. Прослухайте умову задачі. Тетянка за дві години зібрала з ділянки десять кілограмів огірків, а Ганнуся за чотири години шістнадцять кілограмів. За скільки годин вони назбирають п'ятдесят чотири кілограми огірків, якщо працюватимуть разом? Запишемо умову задачі. Так, Тетянка за дві години десять кілограмів огірків. Ганнуся за чотири години шістнадцять кілограмів огірків. Запитання в нас задачі, за скільки годин вони назбирають п'ятдесят чотири кілограми огірків, якщо працюватимуть разом? Коли в нас звучить слово «разом», ми малюємо фігурну дужечку. Так, знак питання годин тире п'ятдесят чотири кілограми. Запишемо з вами розв'язання. Отже, як запам'ятати дуже швидко, як розв'язуються ці задачі? Ми дивимося. Тут у нас дві години, тут чотири години. Нам потрібно зробити по одній годині. Тобто, перша дія – це ми десять поділимо на два, дізнаємося за одну годину. Друга дія – так, шістнадцять поділимо на чотири, дізнаємося за одну годину. Третя дія – це в нас ось оця, ми бачимо, фігурна дужечка, це додавання результатів. І четверта дія. Так, п'ятдесят чотири ми ділимо на те, що ми отримали у результаті третьої дії. Отже, яка буде перша дія? Так, ми десять поділимо на два і отримаємо п'ять кілограмів. Пояснення яке буде?
Так, зібрала Тетянка за одну годину. Запишемо з вами другу дію. Правильно, шістнадцять поділити на чотири дорівнює чотири кілограми. Так, яке запишемо пояснення. А тут у нас зібрала Гануся за одну годину. Коли ми знаємо, скільки дівчатка зібрали за одну годину кілограмів огірків, ми можемо дізнатися, скільки вони разом збирають кілограмів огірків за одну годину. Так, до п'яти додати чотири і отримаємо дев'ять кілограмів. І пояснення збирають Тетянка та Гануся разом за одну годину. У четвертій дії, так, ми п'ятдесят чотири кілограми ділимо на дев'ять кілограмів і отримаємо шість годин. А тепер запишемо з вами вираз до задачі, адже до кожної задачі ми записуємо вирази. Нагадую ще раз, вирази пишуться по останній дії і по відомих даних, використовуючи відомі дані. Остання дія п'ятдесят чотири поділити на дев'ять. п'ятдесят чотири нам відомо, дев'ять невідомо. Отже, у виразі ми спочатку запишемо п'ятдесят чотири поділити. Де в нас взялося число дев'ять? Це результат третьої дії. п'ять додати чотири. А ми дивимося, що п'ять додати чотири, ні п'ять, ні чотири нам невідомо. Де в нас взялося число п'ять? п'ять – це результат першої дії, так, там, де ми десять поділили на два. А чотири – це результат другої дії, там, де шістнадцять поділили на чотири. Отже, у виразі ми вже п'ятдесят чотири поділити записали. Далі ми відкриваємо дужку. Чому? Тому що ось це в нас ділення – це сама остання дія. І в дужках ми записуємо замість п'яти. Так, десять поділити на два, а замість чотирьох шістнадцять поділити на чотири. Ще раз продивимося, перевіримо вираз по діях, адже в нас мають бути дії у виразі в такій послідовності, в якій записані. Дивимося в виразі. Перша дія десять поділити на два, адже в нас перші дії в дужках. Друга дія шістнадцять поділити на чотири. Третя дія. Ці результати додаємо, дивимося, чи збігаються вони в нас із третьою дією. І четверта дія п'ятдесят чотири ділимо на результат третьої дії. Так, вираз у нас записаний правильний, адже збігається повністю із розв'язанням цієї задачі. Так, скільки, за скільки годин вони назбирають п'ятдесят чотири кілограми огірків, якщо працюватимуть разом?
Правильно, за шість годин вони назбирають п'ятдесят чотири кілограми огірків, якщо працюватимуть разом. Закриваємо робочий зошиток і відкриваємо сьому сторіночку у підручнику. Ти – учасник великих перегонів. Обери автомобіль, на якому братимеш участь в авторалі, та обведи його. Умови авторалі. Потрібно за чотири хвилини виконати запропоновані завдання. Якщо правильно виконаєш усі завдання, то одержиш нагороду. Розфарбуй свій трофей. На секундомірі поставте чотири хвилинки, спробуйте виконати завдання, але не хитруючи, ви перевіряєте перш за все самих себе. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. А тепер візьміть ручку іншого кольору та перевірте відповіді. Молодці! Чудова робота!